Зараз ми воюємо, після ми будемо в поствоєнний час, а я думаю, що в міжвоєнний час. Тому, власне, інформаційна оборона, вона має бути інформаційною стратегією. Причому, як на внутрішньому фронті, треба зрозуміти, що Росія дуже потужно воює на українському внутрішньому фронті інформаційно. І ще більш потужно Росія воює на зовнішньому фронті. Це Європа, це Америка, це інші країни. Я детально достатньо вивчав, як Росія діє в інформаційному просторі Польщі, наприклад. Це був кінець 23-го року, початок 24-го. Якраз коли пішли страйки по кордону і таке інше. Да? Тобто Росія що намагалась? Вона намагалась зробити так, щоб у нас були проблеми з постачанням. Росія дуже вдало грає, маніпулює на, наприклад, українсько-польських історичних питаннях. На той момент в це вкладались ну, величезні кошти. Тобто у нас є два напрямки. Це напрямок інформаційної оборони всередині країни і інформаційної оборони поза країною серед західних, скажімо так, партнерів.